Ви втомилися не почуватися прямо. Бачите в дзеркалі криву або перекошену поставу, яка вас турбує як візуально, так і фізично. Q-Technology – ваше рішення. Наші революційні пристрої, такі як Q-S, Q-One і Q-Ultra, повертають ваше тіло до оптимального положення з перших секунд використання. Що стосується довгострокових ефектів, ви також помітите довгострокові ефекти на рівні ланцюгів фасцій, напруги м'язів і суглобів. Чому варто вибрати Q-Technology? Миттєве ідеальне вирівнювання. Менш ніж за дванадцять секунд технологія Q відновлює гармонію в три площинах простору, тобто фронтальній, поперечній і сагітальній. Ви знайдете пряму, витончену та врівноважену поставу, яка покращує як ваш зовнішній вигляд, так і вашу впевненість у собі. На відміну від традиційних методів, які механічно змушують ваше тіло випрямитися, Q-технологія діє на вашу нервову систему, справжнього майстра постурального контролю. Ваша постава стає природно вирівняною без обмежень або дискомфорту. Бути добре налаштованим означає не лише уникати болю, але й створювати образ сили та благополуччя. Вирівняна постава – це набагато більше, ніж естетика. Вона покращує ваші рухи, балансує ваші м'язи та оптимізує вашу енергію. Ви відчуєте себе краще, і це буде видно. Дійте сьогодні! Запишіться на прийом до наших сертифікованих експертів, щоб дізнатися, як Q-технологія може змінити вашу поставу та ваше життя.